Колгоспи чи що?
А ви що, судом не рахуєте? Що, суд для вас нічого? Що
Ми сказали, в порядку, закону. Ми вважаємо, що це 2 дні нам дається на це розглянути.
Чого ви вважаєте?
Ухвала не дається
Суд вважає, потім ви маєте вважати.
Ну, зараз поясню вам прокурор піде.
Пояснить прокурор, питань нема, скаже одній, другій стороні.
То прошу більше без емоцій тут і спокійно.
Питань. Чекає прокурора, все на тому.
Все, чекайте. Зірвали роботу комісії. По вашій вині знову.
Ну, ми ініціювали читати протокол, що ми ініціювали.
Половину перерахували, нормально. Я ж такої норми не бачив.
Трошки вагітна називається.
Що? Давай зачитуй це.
Половина юристів,
Нема що зачитувати, чекаємо прокуратуру.
Ви мене витягли із ліжка, із цього, із лікарні.
Та ви самі прийшли, ніхто вас не витягував. Витягували. Ну чого ви прийшли, якщо ви хворі? Лікуйтеся, всі це повинні лікуватися, якщо людина хвора. І потім звинувачувати людей, що вас там довели чи не довели.
Так ви довели до такої хвороби людину.
Ти я бачу, що дуже гумний.
Так, я коли хворий, я лікуюся.
Да?
Так ви довели до такої хвороби. Хто довів?
Я що, свої інтереси захищав?
А чи?